Прості правила енергозбереження, які повинен знати кожен. Заходьте! Миємо фрукти в мисці, а не під краном. Не користуйтесь електрочальниками, кип'ятіть воду на газі. Не закривайте вистата холодильника. Якщо в усій камері багато льоду, то холодильник споживає набагато більше електроенергії. Коли чистиш зуби, набирай воду стакан. В пральну машину завантажуй максимально дозволену кількість одягу. Не варто, щоб пральна машина працювала із за одного рушника або кофтени. Не залишайте пристрій в розвитку. Замініть звичайні лампи на енергосберігаючі. Для виконання домашнього завдання зручно користуватися настільною лампою. Перед тим як вийти з дому, не забудьте всюди вимкнути світло. Такі правила всі повинні знати, що планеті допомагати.